У Ворохті триває юнацький чемпіонат України зі стрибків на лижах з трампліна. Сюди з'їхалися спортсмени з Івано-Франківської та Тернопільської областей. Не делегувала цього разу своїх спортсменів Львівщина. Це ще одна область, де культивують зимовий вид спорту. Та й взагалі є ймовірність того, що й самі прикарпатці вже в найближчому майбутньому не матимуть де займатися. Оскільки ворохтянські трампліни вже немалий період, висловлюючись таким собі медичним терміном, перебувають у важкому стані.
Для ось цих ще юних хлопчаків стрибки з трампліна – єдина можливість побувати на міжнародних змаганнях, а ще можливість на майбутнє отримувати зарплатню у різноманітних спортивних структурах. Утім, аби досягти такого результату, треба працювати, переконані стрибуни. Хтось, позаймавшися декілька років, бачить безперспективність обраного заняття, а хтось таки витискає, так би мовити, максимум з цього виду спорту.
Якщо нормально займатися, попадаєш в збірну команди України, тоді да, тоді і возять, і зарплата, і тоді нормально. А так, щоб просто пригати, щоб відчепитися, то так нема чого ходити сюди.
Хоча можливостей навіть тренуватися з кожним роком стає все менше. Навіть тут лише завдяки місцевим тренерам трамплін хоч якось вдалося підготувати до змагань. А взагалі, кажуть ворохтянці, боляче спостерігати, що протягом скількох років до цієї спортивної споруди немає нікому діла. І з кожним періодом і через цю причину навіть учасників чемпіонату України приїжджає сюди все менше.
Трамплін нікому не потрібний, практично він валиться. Сьогодні, ви подивіться, у нас стояли тут цілий комплекс: 40-метровий трамплін, 60-метровий трамплін, 70-метровий, 90-метровий, 35 і 15. Сьогодні працює тільки 90 і 70. Оце два трампліни, а це все знищено, зруйновано і вже практично треба вкладати великі кошти для того, щоб сьогодні їх можна ще відновити.
Такий стан спортивних споруд, кількість бажаючих опанувати такий небезпечний вид спорту не зменшується, запевняють тренери. Особливо його потрібно розвивати у гірській місцевості, але й тут для цього потрібно прикладати зусилля. Адже часто все тримається лише на роботі та зацікавленості тренерів. Разом з хлопцями вони не тільки вчаться високо стрибати, а й часто латають трампліни, які ледве дихають.
Карпатський край, як ви бачите, погода благоприятствує. Мені здається, в тому плані проблем немає. Чуть, можливо, є проблеми з підготовкою самої споруди трамплінів. Що стосується кількість займаючих, я б не сказав би, що зменшується. Я і не сказав би, що зараз якби є прогрес, що є набагато більше дітей, які хочуть. Все залежить від особистості тренера.
Попри такий кепський стан справ, прикарпатці, зокрема верховинці, показали високі результати. Підтвердити їх доведеться вже на дорослому чемпіонаті, який відбудеться у першій декаді березня.